Першими на футбольний майданчик вийшли помірятися силами команди «Санос Гостра Могила» та «Динамо» районний відділ внутрішніх справ. Поєдинок розпочався без розвідки. Команди грали у відкритий футбол «Атака на атаку», в одній із яких гравець команди «Санос» Богдан Синенький мав змогу відкрити рахунок. Але після його удару м'яч влучив у стінку воріт. Через 5 хвилин після удару динамівця Андрія Васьківського м'яч влетів у нижній кут воріт. Правоохоронці продовжують атакувати. Богдан Підганчук чітким ударом подвоює рахунок 2-0. Перед закінченням першої половини гри Дмитро Олійник вийшов віч-на-віч з воротарем, технічним ударом довівши рахунок до 3-0 на користь команди з райцентру. Другий тайм пройшов динамічно. На початку його рахунок становив 4-0. Команда «Санос» не розгубилася, зуміла зрівняти рахунок 5-5. За семиметровими ударами вирішальний гол майстерно забив Роман Шамрай, що дало змогу динамівцям вийти у фінал. У другому матчі зустрілися команди «Перлина Розкішна» та «Роксолана Бесідка». Гра проходила на рідкість напружено і цікаво. Перша половина зустрічі закінчилася з рахунком 2-0 на користь команди «Перлина». Відзначилися Андрій Цимбал та Стас Білик. Після відпочинку ветеран-тренер Іван Русаков скорочує рахунок, а через 5 хвилин Олег Русаков гарматним ударом зрівнює рахунок 2-2. Обидві команди доклали чимало зусиль, щоб досягти успіху. Фортуна усміхнулася розкішнянським футболістам, які під завісу поєдинку зуміли вибороти перемогу у сильної команди з рахунком 4-2. Автори голів Євген Клімов та Владислав Труський. У фіналі за почесний кубок «Весна» змагатимуться «Динамо» районного відділу внутрішніх справ та «Перлина». Матч відбудеться 30 березня на районному стадіоні «Колос». Початок об 11 годині. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.